Усім доброго ранку. Що? Хто мене зустрічає? Давай я зараз схожу на пошту, а потім. А ты какая девочка, ты какая девочка, какая красавица. Красавица, красавица. Ой, сміхотворна вона ще дитинка. Як це її оцей пес кабана приходував, да? Какая красавица. Мохнатая девочка такая. Эх, ой, она прикольная, зараз покажу вам. Ты, собака, собака-воробака, вот ты какая, видите, какая красота неземная. Ех, іду, дівчатка, бачите, нас сніжком припорошило трошки ночі. Іду на пошту, бо вчора ще треба було забрати посилочку. Що, не біжить зі мною? Ти біжиш зі мною чи ні? Собака. Айда со мною сходиш до магазину, а потім накормлю тебе. Я не бачила, що вона на вулиці виглядувала, її не було. Зараз якраз колбаса там вже розморозилась. Бо ми ж тут з Дашею були, накупили колбаси. Заморозили. Потом как надо, кусочек взяла, отломала, розморозила. Щоб по цим звездам і карандашику, і рижухи. Не знаю, як її звати по-правильному. Ну, я її не рижуха не знаю. Ти наша сніг їш. <laughs> Ти, ну, ти, ти чего? Ну, иди сюда. А не, боїться, в руки не дається. Обіжаються, мабуть, люди. Ти не дається в руки. Мені в магазин сходити. В Файник. У нас же ж відкрився новий великий, построили файник. Огромний прямо. Ну це треба пхати аж туди ось. Якщо смотреть там за спину что-то, то да, аж туди треба пхати. В принципі, недалеко, але ж якщо б не було цієї прохолоди такої, то можна було б швиденько зганяти. Так, не знаю. Якось самой впадло. Ой, не знаю. Хоча б так таке пойти. Та у мене є ще картошка мелка залишилась, я її чищу, чищу. Ну вже така залишилась мелка, що вже так наварить осталось. То купить би картошки можна. Можна і тут у нас, ну у нас таке. Люди зараз після того, як файник відкрився, ходять туди, скупляються. Тому тут овочі бувають таке, що такі аж вялі продаються. То, звісно, краще було б сходити в файник. Ага, я вже до пошти дійшла. Наша пошта. <laughs> Забирать посилочку. Не знаю, що там прийшло. Може, остатки от Тему, а може ті вітаміни, що Коля заказувала. Сейчас подивимося. Чувствую себя, конечно, отвратительно.
М, дівчатка, це остатки від Тему. М, прийшли. Я думала, що вже вітаміни Колі не поприходили, бо він заказував. Там вітаміни, ще кое-що. Ні, це цей. Остатки Тему. Угу. Щось вони ще дослали. Я ж кажу, вони ділять ці посилки. Якось подарунки віддільно відправляють. Ці е, закази якось по-другому відправляють. Фіг його знають. Ой, що, Собакін? Собакін. Ей. Мені написали, що багато тратиш на Тему. Ну, це поки не куплю те, що треба. Ось там якесь таке, знаєте, щоб і так купляла, в будь-якому случае треба. Якісь було сарафанчики туди-сюди купити. А потім зараз весна почнеться, то вже буде не до покупок, не до чого. Це поки таке, знаєте, а, як, щоб стрес трошки прицейкати, приглушити. Оце поки я і скупляюсь. Так, зайду зараз в магазин, хоч сюди подивлюсь, може, чи морковка, чи що. Буде мені треба морковка. Аня, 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 гайда, гайда додому. Йдемо додому. З рижею. Годую зараз її. Якраз я ж кажу, що... Ні, була морковка така трошки поганенька. То прийдеться, мабуть, зараз подивлюсь, зараз може песиків своїх накормлю, та цих накормлю. Та потім подивлюсь, як буде самопочуття. Нурофенку випила, наче нічого. О, бо зранку проснулася вообще так погано, така запухша була, божечка. Це вчора чаю на ніч напилася і була жесть. Все, Лиза, Лиза, бістизя ти. Бістизя, не їж не цей сніг. Він холодний. Вона понеслась, понеслась дитина. І яка вона гарненька. Да, сніжком притрусила, не знаю, коли був, мабуть, зранку був. Бо вчора вже таке воно розкатане було, сьогодні вийшло, воно все таке красиве. Ой, а оце ж, бачите, дерева засипало так сніжком. Як білочки сьогодні бігали, пригали. О, я якраз в окно сиджу, дивлюсь, бачу їх. То таке вони витворяли по цим деревам. Ой, вже невдобно нести, блін, воно крутиться. Гайда, гайда, пошли, пошли, дама. Пішли, дама. То таке було цікаве. Да, обезьяна, ты уже знала, куда я тебя веду. <laughs> Жучка, вонючка мала. Да, тама, тама. Так ви вхід з другої сторони. <laughs> Ох, і така собака. Барабака. А шкода, я що зробиш? Що, що таке? Ти мені давай там не топчись по всьому подряд. Ідем, ідем з тобою. Ідем, давай. Фух. Зараз насиплю тобі вкусняшки. Ой, невдобно. Ось так. Опа. Це, бачите, присипала так сніжку. Блін, закручується цей пакет. А тут тут льод під низом. Це погано, з криш капало, стікало і льод під ногами. Ну, зайшла. Що, красуня, щас чекай. Якусь тут колбасила, тут у мене остатки. Ти вже тут лежала, ти. Звезда, чекала біля хати, ну пішли. Пошли, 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 звездочка, пошли. Вот такая девочка, какая красавица. Ишь, какая счастливая собака. Счастливая собака. Айда, айда. Пошли, пошли, там насипаю тобі. Ти ж знаєш, де я тобі насипаю. Та остатки риса було, макарошки. Та це, та колбаску розмішала. Да, да. Ось тут тобі насипаю. Айда. Ось. Отак от. Блін. Руками прийдеться, блін, вигрібати. Все, біжи, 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 нянькай. Вкусно чого. Вчора я не було таких каші, такого всього, бо ну, не залишилося. Та. <laughs> Я їй дала кусок прям колбаси, та вона схватила, як потягнула його до себе туди. А там у неї хатка, які треті ворота, треті звідси ворота. А, то вона там живе. Я так розумію, що в неї там будочка є таке, щоб де тепло є. А кормить, мабуть, її мало кормлять. Що вона все, все одно голодна. Так що так, боже, сніжок так насипав класно. Да. Гарно, гарно. Зараз і своїх накормлю, бо мої теж ще не, не нагодовані. Ой, блін, руки грязні, тепер як закрити ворота оці. Дай боженька, щоб нормально себе почувала, та і до карандашика ж сходити треба. Ой, боже. Та багато чого зробити треба. Вчора ж я у нього не була. Да? Вчора мені зовсім було не дуже. Сьогодні наче краще. Все, гайда, гайда. Що, дівчата, мені треба розпаковку робити. А я виглядаю жесть. Бачите, як я гарно виглядаю. Коротше, Переживала, куди пристроїть платтячка, три штучки, да? Все вже пристроєно. Одне сьогодні подарила таке плаття Коліної мамі. Вона якраз хотіла таке длинне плаття, то одне їй пішло, одне ось залишила Даші, одне буде мені, ось вам і пожалуйста, все нормально. Коротше, поки Даша приїде, то у мене тут буде для Даші цілий склад. Считайте, один сарафанчик їй уходить, другий сарафанчик їй ось такий уходить. Плюс купальничок оцей теж буде їй, бо він на мене великий. Тут для великої попочки, у неї, слава Богу, така добра попка. То якраз цей купальничок буде їй. Я собі замовила такий самий, але менший розмір. Оцей е, е, лівчик типу маєчка така, теж уходить їй, бо воно на мене не годиться. Тут нема, воно не тримає. А в неї все добре, вона молода, то їй просто воно буде для краси. Ось. І, звісно, оця така ночнушечка теж їй. Іде одна, ну, вірніше, друга. Бо в мене ж одна така є, і друга їй. Так що, поки Даша приїде, тут уже такий буде гардеробчик в неї добрий. Так що не переживаємо, куди воно все дівається. Все як куди треба. Як мені зараз обзорчик того, що прийшло, зробити, я не знаю. Відчуваю себе дуже погано. Ну, зараз буду намагатися. Вже прибратися вам там треба, да? Свинота, свинота. Таке мені тут натворили. Таке мені тут натворили вже. Дети конфети. Цукерочки мої. Гарні, гарні. Ти ж що, мамі, болела. Цілий день лежала. І ми з тобою лежали. Давай хоч трошки зараз пограємось чуть-чуть. Ай, зарази мелкі. Це теж трошки посидю, наверное, зроблю обзорчик, піду прийму ванну з солью. Соль добре витягує ці всі болячки. І в кровать. Ну, накормлю, понятно, всіх, і в кровать. Так що так. Сьогодні вроде наче не холодно в хаті, чи то мені не холодно, то камін не буду топити, мабуть. <laughs> Що? Коли я вас оце поприбираю? Тільки все постирала, тільки нову постілку постелила, все вже, така зайоцька. На річик палочки тягає, краде в мене, воно, бачите, палочки йшли, він краде, тут розгризає, таке виробляє. Вчора зайшла, чи коли це? Який це вчора? Сьогодні. Він розтращив її, воно навіть щепки досі валяються. Тут, тут прибирала, замітала, витрухувала. Що, скажи, не дає вона мені? Не дає тобі, да?
А, сміхотворні ви, блін. Заберу, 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 заберу. Заберу, заберу, заберу. Заберу, заберу, заберу. <laughs> Ой, свині. Заігрує, заігрує. Ага, скажи, ти заігруєш і не даєш мені. Скачеш, як ота коза. Скажи, я ж маленький, я не можу так. Лапаю, лапаю, ано, ано, ано. Я ще й лапою прижимаю. Ну, це такі в нас ігри. Ігри, ігрулі, блін, ну ну. Пів корзини іграшок нема. Всі іграшки по хаті розкидані. Ага. То у них корзина повна з горою, з горою, а це десь вони вже порозносили. Це треба ходити опять по хаті збирати. Десь через ті іграшки перечіпляюся вічно. Отакі, отакі поросякелі в нас. Поросякелі, собакелі. Вам трошки собак для настроєння. Потягнув. Що, дівчата, включила газову колонку. У мене ось є сіль різна. То зараз пододаю, включаючи ось, і звичайну сіль. Звичайну сіль я теж додаю, коли купаюсь. Прям добре додаю. Сіль — це прямо хорошо для організму. От ми коли на морі, да, купаємося, то воно ж круто. Всі токсини, все з нас витягується. Тому додаю і звичайну сіль, і ось таку сіль додам. Боніка, що там делаешь? Що ти там делаешь? Це що у нас? Сіль для ванн, оливка, наверное, и лаванда. Зараз ще такої додам, щоб класно спалося. Ось так, ой, поки остане. А потім подивимося, може, грейпфрут ще додам. Грейпфрут мені дуже подобається. Зараз запуститься, я поки розпаковочку зроблю. І все. І купатися, відмакати. Он, бачите, про що я кажу? Про цей. Те, що темні оці полоски. Що з ними робити, взагалі непонятно. Оце їх хочу я якось повиводити.